Всі польські королі лежать у королівській усипальниці у краківському Вавелі, всі російські царі лежать у столичних соборах. І тільки українських гетьманів немає ні однієї могили, бо їх знищив ворог. Ні один провідник національно-визвольних змагань не помер своєю смертю. І чомусь саме місяць травень був найтяжчим, звідси і виникло свято День Героїв. Про таку дивовижну закономірність героїчної української історії говорили у своїх виступах керівники Надвірнянського району після пам'ятної панахиди, яку провели на могилі борцям за волю України священики греко-католицької церкви та православної Київського патріархату і хвилини мовчання за загиблими героями.
Вітаю вас, шановне товариство, славним бандерівським привітом. Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні ми відзначаємо свято героїв. День героїв заснований був в 1940 році на Великому зборі ОУН Степаном Бандерою та Організацією українських націоналістів. Він заснований на честь героїв, які загинули саме в травні місяці. В травні місяці упав Євген Коновалець, в травні місяці упав Микола Міхновський, в травні місяці упав Симон Петлюра, в травні місяці падуть герої України і по сьогоднішній день. В травні місяці також провів свій останній бій полковник Грім Микола Твердохліб. І символічно саме тому, і так повторюється історія, що саме в травні місяці продовжується і зараз боротьба за українську незалежність. Я впевнений, що цей травень 2014 року буде переломний у тій боротьбі, яку започаткувала українська нація багато років назад.
Я хотів би сьогодні згадати невідомих героїв. Ті, які піднімали боротьбу, які запалювали свічку боротьби за незалежність, не дивлячись на те, чи будуть їх шанувати, чи будуть їх чествувати, чи будуть вони забуті. Це наші діди і прадіди, це наші родичі, наші сусіди, які гинули на порозі домівки, чи в окопах передової, в схронах і бліндажах лісів Карпат, чи в тюрмах і гулагах далекого Сибіру. Але всі вони вірили в те, що незалежна Україна буде, що настане той день, коли буде проголошена незалежна велика Україна. Із цих патріотів, з цих героїв і створена ота піраміда українського суспільства, на жаль, на вершині якої не завжди знаходяться найдостойні.
На святі вшанування героїв були присутні народний депутат України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Зелик і депутат Івано-Франківської обласної ради Володимир Грабовецький.
Ми, свободівці, завжди казали, що коли буде дійсно незалежна Україна, коли буде влада в Україні така, про яку мріяли ці люди, у Києві, на київських пагорбах ми поставимо пантеон. Пантеон української слави, пантеон українських героїв. У нас є достатньо героїв, можна їх перераховувати. Це і січові стрільці, і бійці холодноярці, і наші партизани УПА. Сюди, знову ж таки, на превеликий жаль, ми зараховуємо і Небесну Сотню, і тих хлопців, які кожного дня гинуть на Східному фронті. Я думаю, що прийде той час, коли ми той пантеон слави поставимо.
Слід зазначити, що саме Надвірнянський район на всій Західній Україні найдовше оборонявся у час національно-визвольних змагань після Другої світової війни, а нині Надвірна, яка перетворилася у гарне європейське місто, демонструє, що вміє господарювати.
Все свідоме українство, яке вважає себе не тільки народом, а величною нацією у всіх країнах світу, відзначає свято героїв. Історія говорить про ті жертовні подвиги українських героїв, про ту велич духу, доблесну звитягу наших українських героїв, які визволення рідної землі, визволення краю, міста, держави Україна від так званих визволителів ставили вище за своє особисте життя.
Нинішній День Героїв проходить у неспокійний час нашої сучасної історії, але, наприклад, кияни зараз кажуть так про ситуацію в Україні. Західний вітер з Галичини виявився сильнішим.